Всім привіт, друзі! Дивіться, яку незвичну квіточку я сьогодні купила у звичайному квітковому магазині. Гляньте, яка в неї цікава квітка, особливо губа. Ось така, чимось схожа на метелик. Форму куща вона має як у дендробіума, чи швидше як у дендрофаленопсіса, тому що з центру туберідіїв виходять квіткові стрілки, бачите, ось отак. Стебло досить таки дерев'янисте. Коріння вона має досить товсте, як у фаленопсіса. Тепер шукаю її точну назву, щоб знати, як доглядати за цією красунькою. Хто в курсі, кидайте, будь ласка, в коментарях, буду дуже вдячна. З вас вподобаєчка, коментар і розповсюдження цього відео. Всім дякую за перегляд!